Прямо висадці цього по <різований> Вам Велике дякую, тому що це один дрон більше, ніж один артилерійський боєприпас. Можна сказати, один дрон по своїй силі, міцності не менше 10-155-го калібра. Маємо змогу сьогодні побувати в наших рідних бригадах, зокрема, в 118-й бригаді нашої територіальної оборони і 58-й бригаді. На згадку. Про 58-му окрему мотопіходна бригаду. Разом до перемоги. <ріху> Дякую. <ріху> Які сьогодні саме на передній лінії фронту виконують завдання. І дякуючи тому, що спільно з обласною нашою радою ми прийняли рішення. Щодо закупівлі певної кількості матеріально-технічних засобів, серед них, звісно, саме головне це сьогодні те, що необхідно напередку. Це FPV-дрони. Сьогодні ми привезли їх близько двох сотень. Наші пілоти ну, фалять у дрони, що і Черкаси приходить. Ну, от кажуть, що і камера хороша, і характеристики в загальному хороші, що набагато краще, ніж інші. Завдяки допомозі Черкащини ми постійно маємо в півідрони. Завдяки впівідронам ми маємо можливість щоденно знищувати ворожу техніку та піхоту ворога. Дуже хочеться, щоб ця підтримка і приклад Черкащини наслідували всі інші міста і адміністрації України. Дякую вам велике за підтримку. Разом ми точно переможемо. Будемо сподіватися і бажати нашим хлопцям, щоб кожен цей дрон вразив ворожу техніку, ворожу силу і ще більше наблизив нас до перемоги. Ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб поповнювати по нашій можливості матеріально-технічні засоби наших воїнів, наших черкащан. І переконаний, що саме спільно ми зможемо дійти до нашої спільної перемоги.